Міняю масло на юмзі, вже 2 роки не міняв, думаю, треба поміняти, він мало у нас робить, але трошки робив минулого року. Питання в тому, як правильно зливати масло. Я завжди просто зливав з піддона, але чув думки, дехто хлопці каже, що непогано зливати з цього радіатора масляного. Як ви кажете на рахунок цього? Воно то не хочеться нарушати ті трубки, тут штуцер чи там. Але я чув, часом таке роблять. Чи воно не варто тим заморочуватись, все одно пару днів масло в дизелі, як завжди, завжди чорне. Поміняв, 2 роки вже не міняв. Але минулого року центрифугу чистив, хоч і не міняв масло. І оце знов почистив центрифугу, бачите. Небагато, десь міліметрів 3 такого гуталіну на черевики є помазати. Та й все, трохи влазив той трактор масла, то корова така, що літрів 16 треба, ну нічого, поміняв та й буде їхати. Так що пишіть.